Близько 200 пожеж виникло в Сумській області з початку 2023 року. Жертвами вогню стало 25 людей. На жаль, не обійшлося без трагічних випадків і на Шосткинщині. Загоряння забрало життя у трьох жителів громади. Рятувальники констатують, що більшість пожеж виникає через людський фактор.
Щоб запобігти пожежам та їхнім небезпечним наслідкам, будьте відповідальними, у тому числі при використанні альтернативних джерел опалення, освітлення, а також генерації електричної енергії. Треба пам'ятати, що генератор виділяє чадний газ, тому має розміщуватися лише на вулиці, на відстані щонайменше 6 метрів від вікон та дверей. Туристичні пальники небезпечні для використання вдома, а тому вмикати їх можна лише на дворі або у гарно вентильованому приміщенні. Користуватися можна лише сертифікованими приладами та з неухильним дотриманням інструкцій виробника. Пам'ятайте, газові пальники призначені для розігріву їжі тільки в невеликому посуді. Гріти на них щось довго є вкрай небезпечно.
Неправильна експлуатація печей теж часта причина займання у житлових приміщеннях, говорять спеціалісти. Тому приділяти увагу розпаленій пічці вкрай необхідно.
Під час використання опалювальних печей слідкуйте, щоб вони та димоходи були без тріщин. Своєчасно прочищайте від сажі, не допускайте перегріву та не залишайте прилади, що топляться, без нагляду. Пам'ятайте, свічка та інші джерела відкритого вогню повинні знаходитися на надійній стійці, подалі від легкозаймистих матеріалів. Одночасно не вмикайте всі електроприлади, це може призвести до перевантаження та призвести до короткого замикання в цілому.
Рятувальники наголошують на тому, що дотримуватися правил пожежної безпеки просто, а от їх ігнорування може бути вкрай небезпечним для здоров'я та життя.